Російські війська вчергове завдали удару по Харківщині. В обласному центрі приліт був по об'єкту телевізійної інфраструктури. Про це повідомив керівник місцевої ОВА Олег Синєгубов. За його даними, під час тривоги співробітники перебували в укритті. Людських жертв, на щастя, через це немає. Але на цю хвилину є перебої з сигналом цифрового телебачення. Нагадаю, харківська телевежа вже була атакована рашистами у березні двадцять другого року. Тоді ворожий бомбардувальник Су тридцять чотири наніс два бомбових удари по об'єкту, однак літак був збитий повітряними силами Зе Се У.
Ну, типа, типа, может быть, они есть, просто тут вышка.
Здорово.
Тут делать нечего.
Вот это сюда влучило, я так понимаю, или там срезано.
Керамік. Выше свет.